Всім привіт, я Софія, і я буду знімати Тока Боку. Різні серіали, та це перший серіал під назвою «Гарних днів». Всім дякую, що подивились початок, і ми починаємо.
Боже, добрий ранок. Знову в школу йти. Ненавиджу її, але приходиться, треба навчатися. Скільки там годин? Що? Скільки? Вже одинадцять годин.
Ранку, ви серйозно?
Е, Я так розумію, в школу я сьогодні не піду. Ну і добре, якраз піду поїм, поснідаю і так далі. Все, приїхала. Нарешті. Цікаво, мама з татом вже пішли на роботу, чи вони ще вдома? Мабуть, пішли на роботу, бо так би розбудили мене. Е, да, схоже, вони на роботі. Ну, гаразд, тоді що я сьогодні собі на сніданок візьму? Може, чіпси? Добре, візьму чіпси. Так. Чіпси. Ой, я не знаю, що я хочу. Ні, не чіпси, я не хочу зранку їсти чіпси, краще морозиво. Все. Смачного мені. Ням-ням-ням-ням-ням. Пройшло десять хвилин. Нарешті. Так, то що там? Зуби? Добре. Так. Тун-тун-тун-тун-тун. Тепер чистимо. Все готово. Спати. Все. А, до речі, можна маску зробити. Апа. А тепер мені б знати, куди я йду. Через дві хвилини. Так, все. Мамочки. Так. Я все змила. Дальше можна розчесатися точно. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Тут ми граємо в різні ігри на ефірах, і ви можете набагато швидше бачити, коли виходить відео. Все. Так, на другий. Ну боже, нарешті. Так. Посижу в телефоні. Хто мені дзвонив? Странно. Ну добре, зараз перезвоню. Я надіюсь, то не якийсь бандит. Алло? Е, в смысле? На цій приємній ноті ми закінчуємо. Пишіть, чи хочете ви другу частину.
Я обов'язково її зніму. Дякую всім за перегляд. Бувайте!